Світлана швидкою ходою йшла через парк. Вечоріло. Зовсім скоро стане темно, а вона на півдорозі до виходу з парку. Зненацька серед співу пташок вона розпізнала писк. Не то кошеня чи інша тваринка. Коли пішла на звук, під кущем стояла картонна коробка. Вона заглянула всередину і обімліла. Дитинка, закутана в кофтину, крутилася та пищала. Видно, довго дитя плакало, що і голосу не стало. Світлана оглянулась. Навколо не було нікого. Дівчина взяла коробку і швиденько побігла до виходу. При вході в парк помітила чоловіка, який сидів на лавочці. Світлана підійшла і запитала, чи не бачив він часом когось із цією коробкою. Чоловік похитав головою. Не бачив. Дівчина направилась до поліції. Добре, що відділення недалеко. Коли зайшла, розповіла черговому про дитину. Вони разом розмотали, і виявилось, що то був хлопчик. Черговий викликав швидку, записав дані Світлани, і вона пішла додому. Наступного дня Світлана приїхала в лікарню, куди відвезли хлопчика. Її провели до дитини. Через те, що дівчина знайшла його, то запитали, як малого назвати. «Олександр», – мовила дівчина. Їй розповіли, що хлопчик здоровий і народжений як 2 дні тому. Поліція тепер шукає горе матір, а хлопчика швидше за все віддадуть у будинок маляти. У Світлани серце стислося від почутого. Шкода малого, як же він там буде жити? Світлана живе одна, з чоловіком вони розлучились. Правда, офіційно не розлучені, але це діло часу. Зненацька дівчині спала на думку ідея. Вона попросить колишнього, нехай він походить з нею по інстанціях, щоб забрати Олександра до себе і всиновити його. Від Ігоря вона нічого не потребує, тільки допомоги. Олександр за цей час, що відвідує його в лікарні, став для неї рідною дитиною. Світлана поговорила з лікарем та вмовила потримати хлопчика в лікарні ще місяць, щоб вона встигла оформити всі необхідні документи. На диво, Ігор швидко погодився. Тільки просив, щоб при розлученні вона не претендувала на його житло. Так вони дійшли згоди. Через місяць Світлана з Олександром на руках їхала у таксі у свою однокімнатну квартиру. Для них двох місця вистачить, а далі буде видно.